Усім привіт! Покажу зараз вам акумулятори міні-розміру. Є в кількості. Кому потрібно, звертайтесь, контакти для зв'язку зі мною в описі. Кожен я перевіряю детально мультиметром. Кожній людині перед відправкою. От, показую, як от проводки вже залужені з заводу виробником. Дуже якісні акумулятори. Свіженькі, новенькі, не вздуті, плоскі, все. От, 3,71 вольта. Це ідеальна напруга для довгого зберігання. Повністю заряджені зберігати не можна, коли на них 4,2 вольти. Бажано, щоб було 3,6, 3,7 вольта, тобто середня їх номінальна напруга. Тоді вони довше живуть, зберігаються роками. У мене є от навіть акумулятори, які, ну, десь скільки, з 2017 року лежать, це скільки? 6 років. І вони от якраз я їх зберігав 3,6, 3,7 вольта. І так і от залишилось, вони не розрядились. Розрядились до 3,5 і так і стоять. Так, тобто саморозряду навіть немає. Якщо зарядити повністю на 4,2, будуть проблеми. Так, покажу розмір. От дивіться. Розмір товщиною. От, давайте заміряємо дуже точно. Товщина, як бачите, от 2,69 міліметра. Так. Ширину заміряємо. Ширина 23 мм, як бачите, рівно. Ширина 23. Довжина. Тут з платою захисту, контролю акумулятора виходить 25,11. От інший якийсь візьмемо. Заміряємо. От, з платою захисту виходить, ну, 24,5. Ну, можна стиснути, буде 24,3. Так. От. Так виходить 23. Товщина реально Реальна товщина 3 мм. От, 2,93. 3 мм товщина. Надпис на них ось такий. 30, перше число — це товщина. 30 — це 3 мм товщина. Далі 23 на 23 — це ширина і довжина. Ось так. Є плата контролю перезаряду, перерозряду. Тобто ця плата не дасть розрядитися акумулятору нижче, ніж 2,5 вольта. Ні, нижче, ніж 3 вольта, бо нижче 3 вольт для них погано. І не дасть зарядитися більше, ніж 4,2 вольта. От, ємність 110 мАч. Ось так. Так, ну все. Показав вам. От. Кому потрібно, звертайтесь, контакти є в описі під цим відео. Або по тегу в Google Атом-скан можете мене знайти. Ось такі маленькі акумулятори. Новесенькі, тут скотч, як він називається, каптоновий, ну, термостійкий, жовтий такий календуловий. От. Притиснуто тримається спеціальною лентою. Проводки вже з заводу залужені, готові до пайки. Все новесеньке в ідеалі. Акумулятори тоненькі, не здуті, рівно 3 мм товщиною, так як заявлено. Так, ну все. Всім до нових зустрічей. Звертайтесь, кому потрібно.